Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати піддубники в сметані. Ну, у всякому разі, ці гриби саме так називаються в нашій місцевості. Я знаю, що приготування цих грибів викликає дуже багато спірних дискусій, тож якщо ви їх не готуєте, не вживаєте, то ви в цьому рецепті можете замінити піддубники на будь-які інші грибочки, які ви вживаєте. Давайте починати готувати. Вчора були в лісі, назбирали трішки піддубників, я їх уже помила, почистила. Ну тут, власне, і чистити майже нічого, просто обібрати сміття, листочки та траву і помити. Зараз потрібно їх нарізати. Піддубники я полюбляю нарізати доволі великими шматками. Відправляю в кастрюлю. Гриби нарізала, заливаю сюди холодну воду і ставлю гриби на вогонь, доводжу до кипіння. Піддубники вже майже закипіли, вже ось-ось закиплять, гляньте, яка від них темна вода. Тому оцю першу воду, коли вони закиплять, я зливаю, гриби промиваю, заливаю нову свіжу воду, знов доводжу до кипіння, <laughs> знов зливаю. І вже на третій раз, коли заливаю чисту воду, просто готую вже в третій воді хвилин тридцять-сорок, нехай варяться, а потім уже скидаю на дуршляк. Бачила рецепти, де зливають воду навіть по чотири-п'ять разів. Ви знаєте, я завжди готую їх в третій воді, і мені цього достатньо. Нормально виходить. Все рівно водичка буде темна, бо це піддубники, це, ну, це такий гриб. І коли піддубники вже в третій воді відварила, скинула їх на дуршлаг, нехай вони трішки охолонуть, і потім можна буде їх смажити з цибулкою та тушкувати в сметані. Але поки що нехай трішки охолонуть все ж таки. Далі обсмажуємо цибулинку, додаю подрібнений чесник. Чесник обсмажую декілька хвилинок. Додаю сюди декілька шматочків гострого перцю. Перець, звісно, за смаком. І тепер можна додавати сюди вже грибочки, бо цибулька і чесник уже добре підсмажились. Грибочки підсолюю. Нагадаю, я коли відварювала, я ж їх не солила взагалі. Та додаю чорний мелений перець. Додаю декілька столових ложок сметанки, перемішую та тушкую під кришкою на маленькому вогні приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Можете додати якісь сушені трави, також буде смачно.
В кінці тушкування додаю зелень. Я дуже люблю піддубники, вони мають такий насичений грибний аромат, дуже смачні та яскраві за смаком гриби. Грибки виходять дуже смачні, ароматні, до картопельки просто те, що треба. Готуйте, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.